Це моє рідне місто П'єтрамедзана. Раніше у нас була робота, потім шахту зачинили, і все змінилося. Сьогодні приїде відповідальна особа з фабрики. Вони хочуть побудувати фабрику, аби звільнитись від податків. Щойно вони відкриють фабрику, ми заробимо чималі гроші. Без лікаря нічого не вийде. Я сподіваюся, у вас є лікар?
Що про лікаря чути?
А це що? Послухайте, я пластичний хірург. Я можу зробити щось для вашої жінки. Отже, ви лікар?
Un dottore verrà a Pietramezzana.
У П'єтрамедзані буде свій лікар.
Abbiamo un mese per convincere il dottore a firmare un contratto a tempo prolungato.
У нас є лише один місяць, щоб переконати лікаря підписати довготривалий контракт.
Dobbiamo far innamorare Gianluca Terragni di Pietra Mezzana!
Треба до безтями закохати лікаря Джанлуку Терані у П'єтрамедзану. Тримайтеся міцно. Навіщо? Це небезпечно? Це його профіль на Фейсбуці. Він любить крикет. Крикет – це спорт. У нас усе вийде. Це просто. З формою потім розберемося. Дещо можна покращити.
Як тобі містечко?
О, це справжня діра.
Al mondo.
Вражаюче місце.
Posto delizioso, ecco.
Неймовірно. Я щодня знаходжу п'ять євро. Правда?
Ваш план мені не подобається, гарна дівчинка.
Терміново усі в бар! Крикет починається! Якщо пощастить, то такий матч може тривати до п'яти годин. Знаєш, що б я зараз їв? Суші або сашимі.
Ти помилився адресою, любий. Доброго вечора.
Вітаю, що у вас сьогодні?
Шуша й шашим.